Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини, двадцять другого березня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, у селі Стеблові, тепер Канівського району Черкаської області, народився Василь Авраменко, син Кирила, відомий український балетмейстер, актор і педагог, один із перших організаторів хореографічних шкіл у Західній Україні. Під його керівництвом одразу дві такі школи діяли у Коломиї у міжвоєнний період. Помер хореограф Василь Авраменко у Нью-Йорку, однак згідно із заповітом тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Василя Авраменка перепоховано в родинному селі Стеблові. А ще двадцять другого березня тисяча дев'ятсот першого у концертній залі каси щадничої міста Коломиї вступне слово виголосив відомий український новеліст Василь Стефаник. Опісля відбувся концерт, присвячений Тарасові Шевченку. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у Коломийській касі щадничий, тепер Український народний дім, громадськість міста і духовництво Української греко-католицької церкви відзначали тридцятип'ятиліття вступу на митрополичий престол Андрея Шептицького та його сімдесятиріччя від дня народження. Прибуток від ювілейного концерту призначався на український шпиталь імені митрополита Андрея у Львові. В період проголошення Україною незалежності одну з коломийських вулиць перейменували на честь Андрея Шептицького. А в січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого проголошено декрет про початок процесу беатифікації Слуги Божого Андрея митрополита Шептицького. А ще двадцять другого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у селі Ланчині Надвірнянського району народився наш відомий сучасник Василь Андрушко, син Івана, скульптор, живописець, поет, педагог. Закінчив Косівський технікум народних і художніх промислів, Львівський інститут прикладного декоративного мистецтва. У Коломиї він живе від тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Василь Андрушко – член Національної спілки художників України, учасник симпозіуму скульптур у рідному місті. З роси і з води вам, маестро Василю.